Дуже часто в коментарях бачу та чую на консультаціях мої клієнти кажуть мені, що їх всі використовують. А от таку чутливу тему я вирішила сьогодні торкнути і розповісти вам, як я бачу взагалі, що таке використання і як з цим можна працювати, ну, якщо ви хочете позбавитися цього неприємного почуття, що вас люди використовують. Тож, давайте сьогодні поговоримо про цю проблему. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також я працюю з дитячими травмами і психосоматичними розладами. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то зробіть це, жміть, тисніть кнопочку підписатися, а також дзвіночок, щоб першими отримувати повідомлення про мої нові відео. А також дуже вітаю будь-яку вашу активність під цим відео, бо таким чином ми разом з вами будуємо україномовний простір на ютюбі. Тож про використання. От дуже часто від жінок чую: о, чоловіки, вони от тільки секс їм потрібен, вони, вони використають мене і там покидають потім. А, а чоловіки кажуть, що жінкам потрібні гроші, і от тільки це, і жінки такі комерційні в сучасному світі, вони намагаються використати чоловіків. І от так одна стать звинувачує іншу стать і навпаки. І що із цього прекрасного може получитися в нас? Да? І коли ми йдемо з такими страхами в стосунки, то це такий дзвіночок із нашої підсвідомості. Чому взагалі ми звинувачуємо? Давай, давайте от з цього почнемо. Чому ми звинувачуємо інших людей, що вони нас використовують? Це тому, що колись у дитинстві нам наші батьки показали оцю модель використання. Взагалі є такий термін в психотерапії характерів, її, його ввів такий психотерапевт, як Стівен Джонсон в своїй книжці «Психотерапія характеру», дуже цікава, до речі, книжка, прочитайте її. І от він називає там один із характерів «використані діти». І це, на хвилиночку, нарцистичний характер. От, і іменно тема використання – це взагалі нарцистична тема. А, і вона може бути актуальна і в тому випадку, якщо у вас нарцистичний розлад особистості, і в тому випадку, якщо у вас є просто нарцистична травма, ви будете весь час фокусуватися на темі використання вас іншими людьми. Використана дитина – це та дитина, якій батьки ставили дуже високі очікування, а якщо дитина досягала їх, ставили нові, нові і нові. Або не досягала і відчувала себе дуже принижено, скажімо так, дуже такою нікчемною відчувала дитина, да, бо батьки ще й сварили, а ти не даєш нам тих результатів, які ми очікуємо. І взагалі такі батьки транслювали дитині, що любов треба заслуговувати. Тобто ці батьки нарцистично використовували свою дитину для того, щоб підвищити свою власну самооцінку, тобто розглядали дитину як нарцистичний ресурс або нарцистичне продовження, якщо ми кажемо психотерапевтичними термінами. Тому така модель в дитини, вона закріпилася, вона стала такою моделлю життя, бо іншої моделі в дитини немає. І дитина, якщо її використовували, вона буде весь час дуже обережна до того, щоб не бути використаною іншими людьми. То виходить, що якщо багато чоловіків і жінок дорікають одне одному, що от є таке використання, да, чоловіки використовують жінок для сексу фізично, а жінки із-за грошей, то ми можемо собі уявити масштаби цієї проблеми. І якщо і не нарцистичні розлади, то нарцистичні травми є майже в кожного із нас. І це і низька самооцінка, і це заслужити любов, да, і бути хорошим хлопчиком, хорошою дівчинкою для своїх батьків, а потім для інших людей, які вас оточують, бо в нас іде проекція. Ми будуємо свої стосунки із світом таким чином, яким батьки будували і з нами, якому ми От цьому способу ми навчилися ще із дитинства, на тому, як нам показали це наші батьки. І якщо ми кажемо про оцей гендерний конфлікт, коли одна стать звинувачує іншу в використанні, і потім ми маємо стосунки, да, шлюбні стосунки або просто стосунки, в яких одна людина, обидві людини кохають одна одну, то що ми потім маємо із такими, з таким ставленням до людини? Те, що в нас майже всі стосунки перетворюються на використання таке собі. Да? Ну, тобто ми ем, бажаємо отримати е, стосунки з якоюсь людиною, бо ми вважаємо, що ця людина якимось чином своїми ресурсами задовольнить наші потреби. Да? Тому що ми вступаємо в шлюбні стосунки або в інші якісь не дуже то і дорослими, часто інфантильними і нецілісними. Тому ми вважаємо, що в когось іншого є, є щось те, що може зробити щасливими нас, да? І що та, та людина, вона замість наших батьків наприкінці кінців все ж таки дасть отого, дасть отого визнання, схвалення, да, скаже, ой, яка ти гарна, які, ну, компліменти буде робити. Да? А та людина йде до стосунків, до шлюбу, наприклад, з уявленням, що якраз то ви будете задовольняти його фрустровані потреби, фрустровані ще в дитинстві, да, незадовольнені батьками. Тому і виходить таке, що шлюб або близькі стосунки перетворюються на щось таке комерційне. Але якщо ми не будемо драматизувати тему використання, то давайте ми подивимося на те, що насправді всі люди використовують одне одного. Так, це слово, якому ми надаємо такий поганий відтінок, поганий смисл, але от дивіться, зараз, коли ви дивитесь це відео, ви використовуєте мої компетенції, а я використовую ваші вподобайки, ваші підписки. Да? Ми од-, ми одне одного використовуємо, і чомусь ніхто в цьому нічого поганого не вбачає. Наприклад, коли Йдеться, наприклад, да, про жінку, дружину і чоловіка. Да? Також ти мені чисту підлогу та борщі, а я тобі гроші, да, принесу в дом. А чи не на використанні побудовані взагалі всі сімейні та шлюбні стосунки? Так, на цьому. Бо ми, знову ж скажу, наголошую прямо на цьому, що ми вступаємо в стосунки з іншими людьми, не будучи ще дорослими, маючи багато різних дефіцитів, незадоволених потреб, і ми вважаємо, що ці потреби ми можемо задовольнити зовні, а не внутрішньо. Але, як я вже в одному з своїх відео казала, формула здорової людини є такою: людини, яка готова йти до здорових стосунків, ця формула звучить так. Я можу взяти все те, що я хотіла би взяти з іншої людини, я можу взяти із себе. Тобто в мене є все, мені приємно, коли та інша людина мені, мені це дає, тому що вона любить мене, да? Але якщо вона перестає давати, я це все можу і сама собі дати. Да? І це принцип людини, яка готова да, до побудови близьких стосунків. Решта людей, які вважають, що е, хтось інший їм щось повинен, да, будують комерційні стосунки. От, і в цих комерційних стосунках дуже багато виявляється конфліктів, бо ми починаємо претензії висувати одне одному, тому що відчуваємо, наприклад, що я більше приділяю тобі часу, я більше турбуюся про, про тебе, а чому ти е, так мало турбуєшся про мене? Да? І оце е, ми використовуємо таким чином одне одного. Чи то є погано, чи то є хорошо, добре, я не знаю, кожен обирає для себе сам. Наприклад, щодо мене, то я взагалі не фокусуюся на використанні, тому що я дещо усвідомила в цій темі, і тепер мені зовсім не здається, що мене хтось там намагається використати. І я сьогодні поділюся з вами своїм е, таким внутрішнім лайфхаком, але нагадаю вам, перш я, ніж я буду продовжувати, що підпишіться, будь ласка, на мій ютю канал, якщо ви ще не зробили цього, і поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам подобається, або дизлайк, якщо не подобається також.
Я вітаю. І коментуйте, що ви думаєте про цю тему використання. Я читаю всі ваші коментарі. А якщо вам нічого по цій темі сказати, просто на підтримку каналу напишіть мені дякую і синеньке, блакитненьке та жовтеньке сердечко, як сьогодні моя оця кофточка. <laughs> От. Тоді я буду знати, що в мене є тоді від вас фідбек, і я буду знати, що я роблю роботу, яка вам потрібна. Тож, як я пропрацювала це, як я з цим впоралася, на чому мене тепер не хвилює, що хтось мене використовує. Мене цьому навчили взагалі стосунки з нарцисами, бо використання – це, як я вже сказала, це нарцистична така тема. І ми кажемо, ой, нарциси, вони всі використовують жертв, вони взагалі націлені на те, щоб взяти із жертви якийсь ресурс. Але такі ж, чи вже такі білі і пухнасті жертви нарцисів? Е, ні. Бо жертви нарцисів також використовують нарцисів. І ми багато бачимо таких жінок, які, наприклад, да, е, вона вже розуміє, що їй треба йти, але в неї немає грошей, в неї немає фінансових ресурсів. І я багато-багато жінок запитувала, от чому ти не йдеш, а куди я піду, а в мене немає на що жити. Да? І тоді е, так виявляється, що він використовує її е, красу, її здоров'я, її тіло, е, її сервіс, е, наприкінці кінців вона йому там приготує щось, прибере, да? Вона виховує дітей, бере на себе це все, йому не треба виховувати дітей, так часто буває. Да? От, якщо нарцис не зацікавлений у дітях, але буває такі, що вкладаються в дітей, як в нарцистичне продовження, але це інша тема. І от коли вона йому це дає, да, ресурси свої віддає, то вона ж отримує щось від нього. Чому тоді вона залишається з ним? Да? Чому ці стосунки для неї цінні? Ну, крім того, що фінанси, вона ще і емоційно залежна, і вона його емоційно також використовує. Да? Він її емоційно використовує, а вона його використовує. То що в цьому такого, ну, страшного? Да? От якщо вам здається, що вас використовують, то подивіться, чи не використовуєте ви самі. І оце мені дуже сильно допомогло не фокусуватися на цій темі, бо я зрозуміла, що, ну, взагалі жити, не використовуючи одне одного в цьому світі, мабуть, неможливо. Да? Ну, це повинен бути якийсь інший світ такої вищої любові, да, де люди роблять все тільки тому, що вони люблять одне одного. Але це якась така ідеальна картинка, і ми від неї відмовляємося, Можна туди прямувати, да, і наближувати свої стосунки якомога ближче до такого рівня, але е, в житті воно все інакше виявляється. І якщо ви кажете, ой, я боюся, там, що мене використає хтось, то подивіться, а чи не використовуєте ви? І от мені розкажуть, розказують, наприклад, історію. Та ні, я от мені там сказали, проманіпулювали, мене використали, я там е, зробила те-то й те-то, тому що е, ну, я просто не змогла відмовити. І я тут оп, кажу, не змогла відмовити, да? А чому не змогла відмовити? А чи взагалі можливо було б тебе використати, якщо б ти не давала себе використовувати? Або не давав, вибачте, чоловіки, якщо я кажу це стосовно жіночої статі, але ви можете слухати мене і відтворювати мій контент на, е, відносно своєї статі. Вибачте, що так кажу, але ну, просто так зручно. От, і е, я кажу тоді, от якщо б ти не хотіла, щоб тебе, ну, не давала б, наприклад, у тебе були б гарні е, кордони такі, да, чіткі, ясні, і якби ти не боялася, да, образити, то, ну, чи можна було б тебе використати проти твоєї волі? Да? От ти ображаєшся, тому що ти не сказала ні. Да? Але чому ти не сказала ні? А, бо я не хотіла бути, наприклад, винною. Да? Ну тоді ми отримуємо ситуацію, коли ти також використала людину, щоб не стикнутися із своїм почуттям провини. Да? Ти, наприклад, ти не сказала ні, бо не хотіла образити, не хотіла бути, почуватися винною, да? Або, може, не хотіла втратити ці стосунки, бо вони тобі важливі, цінні чимось. Да? І ти зробила це, сказала так, зробила те, що людина попросила, да? А потім, ой, я така зла, я така, мене використали. Ні, ні, ти також в цьому, в цьому випадку використала. Але використала не фізично, не матеріально, а використала емоційно. Тому, ну, неможливо просто, от неможливо не використовувати в цьому світі. І мені, наприклад, допомогло таке ставлення до використання, просто, ну, от, перестати його демонізувати. Я припинила це робити, да, бо я розумію, ну, от в мене там котики мої є, да, і я їх дуже люблю. І вони чекають від мене їжі, да, і чекають, щоб туалет був чистенький, і чекають там від мене любові. Да. А, тобто я це роблю, і вони мене використовують, правильно, да? А я використовую їх, бо я отримую емоційні бонуси від них, від них, да? Я е, сміюся, я, мені е, приємно, я і вони ластяться, ніжні до мене, да, я використовую, і вони ем, там задовольняють мою потребу у любові, да, зовні. От, тому ми навіть так можемо подивитися. Все залежить від того, як ви будете дивитись на ситуацію і на якесь явище. Да? Якщо ви змінюєте своє ставлення до цього, да, і розумієте, що всі люди всіх використовують в цьому житті, ну, як би вам це не хотілося ем, прийняти, але це так. От, і це дуже погано звучить, якщо батьки використовують своїх дітей, да? Але, ну, що поробиш, діти також приходять в наше життя набагато раніше, ніж ми стаємо дорослими і зрілими. Да? Це, ну, це травмує дитину, це понятно. Ми намагаємося не робити цього, ми намагаємося, да, стати з вами усвідомленими батьками, професійними батьками, да? Але що поробиш, такого багато. І, ну, цей світ, він е, сповнений цього використання. Да? В ідеалі це було б так, що дитина до, е, спочатку використовує батьків, да? Бо, ну, в дитини взагалі така роль, вона приходить, вона не може себе обслуговувати, вона використовує ресурси, які надає їй батько або матір, і це нормально цілком. Да? Нормально, коли батько використовує дитину. Але е, е, батьки все менше і менше опікуються дитиною, як вона росте, і от дитині вже там вісімнадцять або двадцять один, і е, оце використання дитиною батьків, батьківських ресурсів повинно припинитися. Воно зменшується, зменшується і зменшується. Це в ідеалі так воно повинно бути, да? Але що ми маємо? <laughs> Маємо дуже багато неідеальних травматичних історій, з яких потім і а, получається, що заслужити любов треба, використати одне одного. І це і не погано, і не добре. Це так є. Просто міняємо своє ставлення до цього. І ще, якщо ви розвиваєте себе, стаєте усвідомленою людиною і будуєте свої особисті кордони, все важче і важче буде вас використовувати. Але при цьому, дивіться, спостерігайте ще за тим, як ви використовуєте інших людей. І е, в ідеалі ми повинні прямувати до такої ситуації, коли ми, наприклад, просимо щось, да, у людини, наприклад, у друга, да, там, <clears throat> там, послухай мене, в мене таке, таке, таке тут е, трапилося, і мені треба поділитися з тобою. Да?
От, то питати, чи ти можеш взагалі, чи є в тебе час взагалі, чи чим я тобі <clears throat> навзаєм можу відповісти на це, що ти приділив мені час. Да? Але люди по умовчанню там вивалюють одне на одного. Дехто ходить до психологів, да, і платить за це гроші, а дехто просто вивалює на друзів це і навіть не питає. І потім ці друзі кажуть: ой, я не міг припинити, як же я можу, людині погано, я не сказав ні, і оце прийшлося це все слухати, і е, оце все мене використали. Але ти дав себе використати, ти не сказав людині, наприклад, що слухай, мене, ну, для мене це забагато негативних речей, я не навчений на психолога, взагалі це робота психологів, такі речі слухати, вибач, мені це дуже важко, я потім там відчуваюся дуже зруйнованим, розгубленим відчуваюся, знесиленим відчуваюся після того, як я вислуховую емоційні там твої розповіді. Вибач мене, давай ми припинимо це, і хочеш, я тобі там порекомендую до психолога якогось піти. От, тому ми не вміємо так, казати ні і стоп, ми даємо себе використовувати, щоб не відчути щось, щоб не втратити друга. Але це і є також використання, бо ви захищаєтеся від своїх емоцій, ви не побудували кордони, ви ну, просто захищаєтеся від своїх, від своїх внутрішніх підсвідомих проблем, а потім сердитеся, гніваєтесь на друга і відчуваєте себе використаним. Тож працюйте перше над своїми кордонами, щоб менше і менше е, мати таких ситуацій, коли ви виснажений і ви е, розумієте, що не припинили цього використання. Да? Е, усвідомлюйте, як ви використовуєте інших людей. Ну, це дуже важливо, бо якщо ви зрозумієте, що ви використовуєте, вам буде набагато легше відноситися до того, що люди і вас використовують. От. І, <clears throat> ну, тобто, якщо ви собі можете це вибачити, то вибачайте і іншим людям таке, а то в нас так, мені можна, тобі ні. Тому критичний погляд на себе вибудовуйте, і це дуже допоможе. І е, зрозуміти, що в житті ми е, люди соціальні, да, і ми е, обмінюємося енергіями різними, матеріальними, емоційними. Тобто, ну, неможливо от взагалі побудувати життя так, щоб не використовувати одне одного. А, бо якщо ми дійдемо до ідеального рівня цілісності, да, то ну, взагалі нам ніхто не потрібен буде. Ми Дуже добре будемо жити на самоті, десь підемо там в Тібет, Гімалаї, сядемо під гору і будемо там радіти сонцю і небу. На цьому <laughs> все. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалася ця тема. Коментуйте, як в вашому житті відбувається використовування і чи бачите ви, як ви саме використовуєте інших людей. Напишіть про це щиро, це буде трошки навіть і терапевтично для вас усвідомити в коментарях самого себе. Ви можете прямо працювати над собою, коментуючи мої відео. От, а я е, пропоную вам подивитися е, новеньке відео в моєму е, плейлісті на ваше прохання. Я вже робила відео про вісім типів жінок і там про архетипи. Це плейліст саморозвиток, мені здається, він так називається. І от новеньке відео я відзняла про чоловіків, сім типів чоловіків по архетипам грецьких богів. От, подивіться це відео, воно також не залишить вас байдужими.